Спільне патрулювання виявилося фейком. Інформація про те, що українська армія буде контролювати лінію дотику і окуповані території разом із російськими військовими, не відповідає дійсності. Про це кореспонденту Т С Н розповів генерал-майор Олександр Розмазнін. Він є українським представником в Центрі контролю і координації припинення вогню. В складі цього центру справді працюють російські військові, а також представники неконтрольованих територій Донецької і Луганської областей. Але створено центр ще три місяці тому, відповідно до Мінських угод. Його завдання – контролювати виконання домовленостей про припинення вогню. Нагадаю, раніше нібито прес-служба О Б С Є повідомила, що двадцять восьмого грудня почнеться спільне патрулювання українськими і російськими військовими підконтрольних сепаратистам територій.
Планировалось таким вот образом. После выполнения первого этапа протокола Минского прекращения огня. Вот, после этого мы выходим на этап одновременного отвода артиллерийских систем от линии соприкосновения. Когда начнется отвод от этих вот артиллерийских систем, в машинах УАЗик садится один офицер России, один офицер Украины, вместе рядом машина О Б С Е, и они едут контролировать, как отводятся артиллерийские системы. Но мы сейчас все это дело отложили в сторону и ждем команды.